Вітаю! У цьому відео ми навчимось користуватися штангенциркулем, який допоможе переносити реальні деталі у тривимірний світ моделювання. Припустимо, ми вирішили зробити пристрій, який буде виконувати певні функції. Для цього нам треба придбати деякі деталі, що будуть допомагати у виконанні поставленої задачі. Але коли справа доходить до моделювання частин цього пристрою, ми одразу зіштовхуємось з питанням, якого розміру має бути цей пристрій та які отвори для деталей потрібно робити. Щоб точно все розрахувати та виконати моделювання, нам потрібен інструмент, що дозволить виміряти лінійні розміри кожної окремої деталі. Таким точним інструментом вимірювання і є штангенциркуль. Найпростіший варіант – придбати електронний штангенциркуль. Він буде одразу показувати точне значення на екрані. Це дуже зручно, але такі прилади коштують дорожче і виходять з ладу частіше. Якщо ви бажаєте придбати пристрій за меншу ціну, який майже неможливо зламати, механічний штангенциркуль – це потрібний варіант. Але є певні нюанси, оскільки вам самим потрібно буде встановлювати розміри деталей у декілька дій. Почнімо з того, що просто заміряємо механічним штангенциркулем довжину певної деталі. Для цього використовуємо вимірювач зовнішніх розмірів, а саме основний великий затискач на інструменті. Тепер дивимось на шкалу. Їх на приладі дві. Основна шкала показує ціле значення у міліметрах. Дивимось, скільки цілих міліметрів показує штангенциркуль, орієнтуючись на 0 другорядної шкали. Кожен штрих 1 міліметр. Далі переходимо на другорядну шкалу, також відому як ноніус. За нею встановлюються десяткові значення міліметрів. Не нехтуйте цими значеннями, у моделюванні вони вирішують все. Якщо так сталося, що 0 на ноніусі стоїть між штрихами основної шкали, вам потрібно знайти один з 10 штрихів на другорядній шкалі, який найбільше співпадає з будь-яким штрихом на основній шкалі. У даному випадку це п'ятірка. Значить, додаємо до основного значення 0,5 мм. Штангенциркуль – універсальний пристрій. На ньому є ще два інструменти, які дозволять вимірювати розміри певних важкодоступних елементів деталей. Якщо вам потрібно заміряти внутрішні розміри, наприклад, отвору, використовуються верхні затискачі штангенциркуля. Просто вставляєте їх в отвір та розсуваєте до стінок. Потім дивитесь на шкалу і встановлюєте значення. Наприклад, у цього отвору діаметр складає 3 мм. І нарешті останній інструмент – це глибиномір. Він знаходиться на іншому кінці штангенциркуля. Просто вставте цей стрижень у потрібну заглиблену частину деталі та сперіться корпусом штангенциркуля на бортик деталі, відносно якого ви міряєте глибину. Далі міряємо по шкалі, як завжди. Все те саме вміє робити і електронний аналог, тільки не потрібно дивитися на шкалу приладу, що робить процес швидшим і приємнішим.